Ух, дивіться, кусенька густер... Густерина Ніколаївська. Одна густерка з утра. Я кажу, хай дибає, поки місь аж не нагне кончик. Вже надоїло, просто надоїло. Ловим, випускаємо, ловим, випускаємо. Ну, о- ну одна густера з утра йде, ну хоч ти лопни. Ну нічого. Там уже літо, а тут ще зима. Ну що, все, ми вже йдемо домой. Стало так десь груша пахне, прямо невозможно. Ой, блін, оці чистотел, дивіться. Тут такі гори, поки вилізеш, диви, як лізеш. Йоханий бабай. Йоханий бабай, це дурдом. Саша, це вообще трындец. Гляньте. Гляньте на машину. То, що вже машини нема, бо немає кльову. Йоханий бабай. Коли дощ пройшов, так хорошо тут було. Це ж пораз. Ой, гля. Піщани. Це не піщані бурі, це тут все та й дороги блядської. Охереть. Это ужас. Чернобыльская пыль, блядь. Ё-моё. Это ужас. Не, потому что у нас машина темна, Сань. То так видно. Он, он бело стоит, то не так. Я манала. Вот это да. Вона зараз обдується на ходу, але ви, ви розумієте, що це, що це робиться?
Так, сідай.
Сідаю. Боже, який дурдом. Ужас. Ну, ось мужчиночка їде, бачите, тихенько, все одно воно з-під колес, бач, подимається все на машину. А є же ж придурки летять, як бешені. Фу, блін. Фу, блядь. Фу. Підожди, час сяду. Фу. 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 Оце пекло. Фу, гляньте, пилі скільки. Фу. Надо не дихать поки. Фу. Оце пекло. Зараз на трасі по газам. Та мені кажется, воно не здується, Сань.
Та должно.
Надо, зараз под двор поставиш, фу, менше дихай, там яка пиляка тут. Камера просто. Диви, ви бачите даже, яка пиль. Буду вдихати. І ви вдихайте. Фу. Оце да. Он впереді, диви, поїхав, уже газа дав. Фу, фу, фу. Оце да.
Щось хороше одне. Що не насипали сюди? Даже не знаю. Фу-фу. Що нема чим дихати.
Ну, я такого ще не бачив.
І я не бачила. Фу. Ну, воно ж мокренько було, Саня. Це щас. Фу. Щас я вам покажу, де ми рибачимо. Щас ми. Фу. Дихайте, дихайте, то щас задихнетеся. Такого ще не було. Себе устроїла і вам. Лек, цвітуть ці деревця. І вам кунсткамеру. Фу, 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 фу. Оце да. Нічого не видно. Он там зараз будемо проїжджати, дивіться. Справа. Отам он, о, там, отам он ми рибачили. Я на дерево при... А, он бутилки я повішала. Бачите, он блистять. Бутилки повішала на дерево. Ті, що були порізані. Туман, просто туман, дивіться, не видно. Це ж у машині таке, треба морду висунути і дихати там.
Ну, трошки поздувало.
Та поздувало, да, ну тільки в машині ж бур'я... Этот, фу. Інтересно, де ж спросить, стать, що вони тут рибачуть? Я не пойму, чого вони не з'їжджають вниз. Там же можна з'їхати.
Дорога падала.
Ну, ось дивися, скільки. Невже вони отут прямо сидять, Сань?
Пускай.
Може, тут прямо сидять. Там он дорожка якась вниз пішла.
Або тут машини оставляють, туди аж ідуть по псну, по, по берегу. І там десь на закатушку.
Може. Так опасно ж машини оставлять сейчас. Ми сьогодні утром їхали, так оце оця частина. Тут же ж, це ж раніше рибколхоз був, тут же ж рибу розводили, такі там же ж ложбини. І воно покрите туманом, такою, знаєте, димкою. Красиво. Просто красиво. Щось горить воно. Там он далеко-далеко. Я вам скажу, тут оце ліса далі будуть. То наші занасипські їздять там, збирають гриби. Ну ми просто не знаємо, тут ми ні разу не збирали. З Серегою ми збирали отам на началі, там подосиновики. Ну, блін, там таких уже, і там таке, що не пролізеш. То я таке не люблю. А Серега лазив. Ну там дуже червиві, звісно, вони. Ну, якщо пораньше, то не будуть червиві, а так червиві. Ми сиділи оце з Сашею, я кажу: "Саш, інтересно, ну оце дивися, псьол. І по той, і по той берег дерева. Ну цей же ж псьол існує вже не сто років, а, мабуть, тисячі, ти- тисячу років точно. А чого ж нема таких старючих-старючих дерев?" А він каже: "Та вони ж самі падають, потім гниють там, нові виростають". Ну, нема таких, щоб там було. Ото тільки я вчора вам показувала, де. Фу, таке.
Оце да. Ну, то ж з кар'єра машини їздять. Вон, бачите, там ліс сосновий. Ну, він, так, звісно, староватий. А оце тут, е, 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 ну, листяний. То тут можуть бути і подосиновики, і білі можуть бути. Воно сина, дивіться, яка красива, бачите? То можуть там бути. І ось. Отут подосиновики сто процентів повинні бути. Ліс гарний. Ну, знаєте, к- кожен до- хто до чого привик. Фух, ладно, пилюка трошки вже вроді усілася, такої немає. Ножки я помила сьогодні гарно. Санька, звісно, ні, а я помила. Сидим та й думаємо, що там наша Дуська? Бабушка собі роботу найде, буде робити, а вона ж буде страдати ходить. А ще якщо вона за двір вийшла, то вона там буде тільки носа в ту дірку всуне і дивиться, де що до чого. Ох, і Дусяндрик. Шустре. Шустре дитя. Шапкою, а зараз морду висунула туди. <laughs> Морда лица. Морда лица совсем некрасива. Фух, доїхали, слава Богу. О, бабушка за двором, диви, який шухмардер зробила, вирвала всю ту фігню, воно підсохне. Я ж кажу, що сьогодні вона тут страдала, під цим стояла. Оля порядки наводить. Всі, короче, хозяйственні такі. Ой, Боже. Диви, диви, який, диви, який шмардер навела вже біля хати. Диви. А що це її нема? А чого ти не гавкаєш, Дусь? О-о-о-о. Дуся, а чого ти не гавкаєш? О, вчора гавкала так, матюкала нас, як позавчора казала, ах ви такі, де ви так довго були? І гав-гав-гав-гав-гав-гав-гав. І гав-гав-гав, і гав-гав-гав. Все тут, паси, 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 привет. Ой-ой-ой-ой-ой, бабушка сегодня работала, а ты тут скучала, да? Так, тихо.
А вона теж обзивалася до мене.
Да, я поняла, в дырочку. Дусики, дусики, мусики. А що вона їла, чи що вона така грязна на ліс?
Та тільки що її не їсть же ж ні черта.
Ну, не їсть, то хай гуляє йде, значить, не голодна.
Це ж вона від тарілки побігла до вас.
А, вона їла, Санька.
Оце стільки не і туди, і туди, і приманки.
Ей-ей-ей. Ну і не хоче, не надо, що ти страдаєш. Хай не хоче, значить, захоче їстиме.
Та ну як це не, вона ні грама не їла.
Ні грамочки не їла.
Ні, ні грама не їла.
І грама, і грама.
Зараз занесла опять у хату. Думала, там не хоче.
Та, мам, багато честі.
Винесла на сонечко, а вона й тут не хоче.
Багато честі. Багато честі.
Та я вже дуже взяла і у її приманку.
О, Боже.
А вона не,
Дуся, приманка. А чого ти не їси, а?
а вона не хоче.
Не хоче. Вона хоче одне м'ясо.
Подожди, я зараз м'ясо хотіла, вона наверх дала.
Не, хватит, там мяса достаточно.
Хай доїсть же щось.
Конечно, не хоче, хай йде гуляє, ма. Ти сильно внимания не обращай.
Та ну ти що мені, жалко її, що вона не їсть.
Та там жиру скільки ще може три дня не їсти. Скучив. Ти диви, ти диви.
Ти що-небудь упіймала?
У. Да, сьогодні така рибалка срана, таке мелке. Наки... Накидалися. Ну, нічого, буду консерву робити.
Не надо, хай вона їсть, може вона таке поїсть.
Здрасте. А ти що плакала, чи що в тебе якісь глаза мокрі? Ти плакала. Ти п'якала. Що їсти заставляють, да? А я не хочу. Ото плакала. Так, все, Дуська, я розбуваюся, будемо працювати.